Прогулюючись Римом, я ось на дорозі побачила таке цікаве дерево. Можна сказати, це все ручна робота. Хтось повністю оплів всю крону ось такими цікавими, можна сказати, візерунками. І скільки ж це часу знадобилося б, щоб ось це все зробити. Геть, дивіться, до самого, до самого верху сплетений ось такий кожушок на дерево. Цікаво, да? Всі віти повністю, повністю все оплетене. І геть дивіться, як високо. Тут різні символи, різні прапори різних країн. Давайте ближче підійдемо, побачимо. Ось звичайні нитки, в'язальні, які хтось отак красиво сплів. Це ж скільки роботи треба було і часу затратити на це. Що, сподобалось? Ставимо лайки, пишемо коментарі. Пока!